Сьогодні в нас є для вас теплові набори. Це набори для підтримки меншої вікової категорії до десяти років. Сюди у цьому наборі війшла дуже тепла і м'якенька ковдра, носочки, рукавички та термос. Діткам потрібно гуляти, діткам потрібно мати з собою якийсь гарячий напій. Ви, як батьки, про це піклуєтесь, ми допомагаємо з тим, що ми можемо. Там дуже якісне, дуже насичене наповнення у цій коробочці. Минулого разу ми приїжджали до вас з енергетичними наборами, це була старша вікова категорія. Ми б залюбки зробили все це приміщення, наповнили б такими коробками, роздали всім, кому могли. Ми так і робимо. На цей час в нас лише деякі з особливих діток змогли отримати, бо саме на них було розраховано. Це було зроблено для діток з інвалідністю, для діток з особливими освітніми потребами. І я знаю, що наразі через брак документів є такі моменти, що хтось не зможе отримати посвідчення, бо ну, така ситуація в країні, але, на жаль, для міжнародних донорів ми просто не зможемо відзвітувати, якщо ми не надамо такі документи, то дійсно бували такі випадки, що може і є така категорія, але людина не отримала. Якщо у нас буде можливість зробити е, якусь простішу програму, якщо нам дозволять видавати для е, більших категорій населення, то вас у цьому приміщенні буде більше, більше зможуть отримати. Наразі ми робимо для цього все можливе, і наразі у нас лише для особливих діток.
Я хочу висловити від усіх нас, від наших дітлахів, слова величезної подяки вам, пані Ірина, вашому керівництву, всьому фонду передавайте, будь ласка, за ту підтримку, яку вони надають нашим юним і не зовсім юним мешканцям. І хочу побажати усім нам якнайскорішої перемоги, якнайдовшої дружби з вами. Ми для цього намагаємося робити все можливе і неможливе. Ну, а нашим дітям успіхів у навчанні.